Шановні колеги, всіх вітаю! І сьогодні поговоримо про те, як підключити програмне Р Р О. Тестування, реєстрація та підготовка до роботи. І розберемо підключення П Р Р О на прикладі «Вчасно.Каса». Щоб розпочати роботу із «Вчасно.Каса», потрібно зареєструватися у сервісі. Для цього переходимо в будь-який пошуковик та вводимо «Вчасно.Каса» в рядку пошуку. Переходимо на сайт. Далі натискаємо на кнопку «Зареєструватися». Після цього потрібно ввести пошту або зареєструватися за допомогою аккаунту Google, Microsoft чи Apple. Вам на пошту надійде лист із підтвердженням реєстрації. Після реєстрації потрапляємо в кабінет «Вчасно.Каса». Для завершення реєстрації необхідно ввести наш номер телефону. Вказуємо для прикладу та натискаємо кнопку «Додати». Зверніть увагу, що одразу після вказання номера телефону у вас з'явиться доступ до тестової демо-компанії. В режимі демо-компанії можна ознайомитися, як виглядає веб-кабінет «Вчасно.Каса». Також можна відкрити тестову зміну, видати тестовий чек та додати власну компанію. Покажемо, як додати компанію. Для цього натиснемо на демо-компанію та обираємо «Додати компанію». Тут маємо два варіанти: отримати вчасно КЕП або вказати ваш уже існуючий підпис та пароль до нього. Натискаємо «Считати», перевіряємо інформацію та підтверджуємо. Одразу після підтвердження потрапляємо на головну сторінку кабінету. Тут є тестова торгова точка, тестова каса, за допомогою яких також можна протестувати сервіс. Але зараз перейдемо до домашньої сторінки для подачі інформації для податкової. Тут у нас є також два варіанти: зареєструватися або імпортувати інформацію з податкової, якщо ви раніше подавали заяви двадцять О П П, один П Р Р О, п'ять П Р Р О. Натискаємо «Зареєструвати», вкажіть назву торгової точки, оберіть тип торгової точки, право власності, тип каси, вкажіть адресу до останнього рівня, а також вкажіть вулицю та номер будинку. Також є можливість вказати, що облік оподаткування буде відбуватися за адресою торгової точки.
Реєструйтеся у Д П С. Після подачі заяви очікуємо приблизно п'ятнадцять хвилин. За цей період податкова перевірить заявку та ми отримуємо статус «Зареєстровано». Після того, як заявка буде зареєстрована, переходимо до наступного етапу, а саме створення чеку. Розглянемо це на прикладі тестової каси. В розділі «Торгові точки та каси» є можливість відкрити зміну. Тут можемо або натиснути на кнопку «Створити чек» та обрати потрібну торгову точку і касу, або натиснути «Відкрити зміну» одразу біля потрібної каси. Наша зміна відкрита. Інформацію про це ми бачимо з лівого боку зверху. Ми маємо вже попередньо доданий тестовий товар. Давайте по ньому проведемо наш чек. Натискаємо на товар, і він одразу переходить до нашого чеку. Ми можемо коригувати кількість товару. Через олівець ми можемо коригувати його вартість та додавати знижки або в гривнях, або у відсотках. Через кошик ми можемо видалити товар із чеку. Прогорніть донизу, щоб додати коментар. Можемо переглянути суму знижки та загальну суму до оплати. Обираємо тип оплати. Це може бути готівка, карта або інші варіанти. Тож під кнопкою «Ще» ми можемо задіяти комбіновану оплату. Наприклад, половина суми буде у нас готівкою, а половина картою. Обираємо наразі готівку, вказуємо суму і натискаємо кнопку «Створити чек». Чек створено. Ми можемо його відправити на e-mail, скопіювати посилання чеку, роздрукувати або відправити клієнту на Viber або в ес ем ес. Чек ми створили і далі ми закриваємо зміну. У нас є варіант закрити зміну та вилучити готівку або закрити без вилучення. Ми вилучаємо готівку та закриваємо зміну. Ми з вами видали чек на тестовій касі, однак перед початком роботи на реальній фіскальній касі також важливо провести налаштування видів оплат та податкові групи. Для цього навпроти потрібної каси натискаємо на три крапки та обираємо налаштування каси. На сторінці налаштування каси переконуємося, що це потрібна нам каса. Можемо одразу також поставити автозакриття зміни та передачу залишку готівки із зміни в зміну за необхідності. Далі розкриваємо перелік видів оплат, обираємо потрібні. Переходимо до переліку податкових груп і також обираємо потрібні. Після цього натискаємо кнопку «Зберегти» і бачимо повідомлення, що касу було успішно оновлено.
Після цього можна починати видавати чеки на реальній фіскальній касі. Також розглянемо випадок, якщо вам потрібно окремо зареєструвати чи імпортувати торгову точку, касу чи ключ касира. Для цього в правому верхньому куті натискаємо на назву компанії. Далі натискаємо на Запити до Д П С. На цій сторінці можемо окремо зареєструвати або імпортувати торгову точку, касу. У меню по касі можна створити ще додаткову тестову касу, а також ключ касира.
Набридло думати про чеки, видавати їх чи не видавати, оштрафують без чеків чи не оштрафують. На щастя, є вчасно, а у вчасно є «Вчасно.Каса». Електронні чеки для вашого бізнесу. Досить перейматися. Видавай чеки швидко, просто і вигідно.